Десятки найкращих шеф-кухарів країни, відомі ресторатори, українські виробники та фудблогери. Ukrainian Gastro Show об'єднало метрів вітчизняної смакової індустрії на одному майданчику для розвитку нашої гастрокультури.
Ми через кухню досліджуємо українську історію, самоідентичність. І таким чином хочемо донести до всього світу нашу унікальність, особливість, що ми українці.
Ексклюзивні майстер-класи, сучасні підходи та нові знайомства. Від самого ранку й до вечора. На шоу відбувається злиття української кулінарної спадщини, історії, ідентичності із подихом майбутнього.
Ми на пошуку свого шляху, і підтримувати українських це обов'язково потрібно. Ну це, це навіть не обговорюється, бо навіть якщо зараз ми будемо підтримувати українських виробників, а ці виробники лишають гроші тут, вони підтримують українських рестораторів, таким чином ми один одного підтримуємо. І це геніально важливо, що ти просто своєю дією підтримуєш таку саму людину, але просто з іншої сфери.
Не стравами єдиними. Ще з дві тисячі двадцятого шоу вийшло за межі кухні і підкорило барну стійку. Напої стали невід'ємною частиною смачного обіду чи пікантної вечері на українському столі, а фудперинг та міксологія – важливою складовою української гастрокультури.
Перінг доповнює страву, завершує, він навіть може розкривати її з іншої сторони. Ти куштуєш страву, тобі все подобається, смачно, але коли ти ковтаєш там якийсь напій, він доповнює страву і розкриває її ще більше.
Незмінний партнер заходу вже кілька років – Nemiroff. Український бренд зі стоп'ятдесятирічною історією, відомий старовинними рецептами на натуральних травах, ягодах та спеціях. Згадка про перші напої датується ще вісімнадцятим століттям. Тоді настоянку на меду подавали гостям-дипломатам з Австрії та Османської імперії на вечірньому прийомі в палаці Потоцького в Немирові. З часом вона стала легендарною. Репутацію експерта бренд проніс через століття. Зараз розвиває культуру споживання в Україні та є гордим амбасадором нашого духу і традицій у світі.
У мене панель, в якій я розповідаю про, е, про Малевича, про те, що це українець, який жив там сто двадцять років тому, і він щось їв. І він про це писав. Я беру цю їжу і перекладаю на тарілки. Таким чином, люди, які там шефи або, або просто люди, які приходять поїсти, вони можуть відчути оцей зв'язок зі своїм минулим.
Організатори продовжують об'єднувати все більше видатних українських шеф-кухарів та виробників. І поки вітчизняні бренди розповідають про нашу гастрокультуру та ідентичність світові, споживачі можуть підтримати їх сьогодні, обираючи українське.